Всіх вітаю, з вами Марія і Кицька Аліса. Сьогодні будемо дивитись, ну, вже у нас така чи звичка, чи ну, просто це вже так ми заведено так на каналі, що в цей день ми дивимось важливі події наступного тижня. Тож давайте розглядаємо. Смачної кави, хто п'є разом зі мною, і цікавої історії. Ой, дивіться, щось ви якусь дорогу, як, ну, трошки, може, і передумаєте, а може, дуже швидко повернетесь. Це що стосується вашого особистого життя, якась там у вас буде, ну, така, знаєте, справа, щось собі вигадаєте, або це буде проханнячко когось з чоловіків з вашої родини. Важливою фігурою на цьому тижні буде дійсно чоловік, бо в нього буде дві важливі розмови до вас. Непогані, ви якось так посміхаєтесь, ви задоволені, тож непогані. І тут про почуття, тут про якісь взагалі прояви чоловіка, які вам, ну, от, ви так навіть будете якийсь час ходити і розмірковувати над його вчинками, над тим, як людина, ну, от знаєте, не хочеться казати змінюється, бо це не те, що в нього ніколи такого не було, ніколи він так себе не проявляв. Але це ж те, що він якось, знаєте, от колись робив, а потім перестав. А це от знов щось там згадає і щось вам буде знов приємно, бо ви, ну, як знаєте, о, це ж він такий є, дійсно, це ж так на нього схоже. Взагалі така приємна картинка показана, коли, знаєте, родина разом, навіть якщо родина не може фізично бути разом, то подумки в почуттях разом, це непогано. Так, тепер не дуже на цьому тижні пускайте до себе в оселю якихось там своїх, знаєте, і подруг, і не дуже подруг. От просто тиждень, коли хай всі, хто не належить до вашої сім'ї, будуть десь там осторонь. Спілкуйтесь де хочете. Можете зустрітись по вулиці, пройтись, можете в кав'ярні десь там за філіжанкою кави посидіти, можете там по роботі поспілкуватись. Цей тиждень повинен бути посвячений просто вашій сім'ї. Оце, ну, так тут це виглядає. Це ви можете сприймати або не сприймати, дослухатись або ні. Це вже ваша справа. Просто порада від філіжанки, від кавової гущі. Так, ось тут якась Така ситуація, вона в сім'ї, вона стосується як... Це може бути і серед родичів така ситуація. Дивіться, хтось з вас дуже ідеалізує, давайте так, двох людей, чоловік та жінка. Я так розумію, що між собою вони чоловік та дружина. Знаєте, коли люди щось могли там вам приємне зробити, ну там один-два рази, і ви вже їх наділили от самими найкращими якостями, які тільки можуть бути в людей. Вони просто люди, повірте, вони коли робили щось для вас корисне, щось приємне, там будь-що це могло бути, вони мали в тому свій зиск. Вони не просто так гарно для вас робили. Тепер, коли в них нема, ну, знаєте, цікавості їх особистої в ваших справах, то будете справлятись самі. Тож не ідеалізуйте, просто от люди як люди. Нічого там такого аж занадто в них нема. Теж, ну, це не мої слова, я просто зчитую для вас кавову гущу. Це я не хочу там когось образити, когось там навпаки, там, знаєте, аж до небес підняти. Це ви знаєте їх краще за мене, тож просто послухайте і там трошки собі замисліться. Так, далі дивимось. Гарне виконання на початку тижня до середини тижня за допомогою якогось чоловіка. Щось ви не розуміли, щось вам було складно і потрібна була допомога, ви з кимсь спілкуєтесь, або це з родини вашої людина, або, знаєте, дружні стосунки маєте з кимсь. Там може бути просто десь ви спілкуєтесь, десь неподалік людина, або живе, або бачитесь, ну, там, де ви буваєте, або це хтось з сусідів. Як повернення до якоїсь теми, ну от щось ви, наприклад, почали робити, і у вас там, ну, або почало виходити, і десь над чимсь ви зупинились, бо, ну, десь перепону якусь зустріли, або взагалі не могли розпочати, бо, ну, не розуміли, яким чином, що і як вам робити. Тож, в цій ситуації розраховуйте, ну, ви можете завдавати питання, ви можете просто спілкуватись з людиною, зайде розмова, і людина вам скаже, так це ж легко, я тобі підкажу як. Або навпаки там зробить, просто зробить, давай, що там в тебе, давай зроблю. Так, далі допомога ну, от почнеться у вас так тиждень, ви комусь будете допомагати. Це буде ще й пов'язано як з автівкою. Ну, або комусь з вас треба буде, щоб відвезли десь. Ну, от, Для меншого відсотка, але теж будьте уважні, бо тут може бути швидка допомога, коли викликаєте для когось і людину десь там везуть на швидкій. Хай всі будуть живі, здорові, але ж будьте уважні, хай людина отримає ту саму допомогу, на яку може розраховувати. Так, далі дивимось, 56 цифра. Це може бути рік народження, може бути вік людини. Щось дуже розлючена жінка. От просто оце їй належить ця цифра 56. Щось вона так кричить на якогось чоловіка, щось таке їй, ну просто і кулаками розмахує, і тут її хтось накрутив. Хтось, якийсь чоловік за її спиною якусь таку погану новину приніс, і вона просто від люті аж заходиться. Теж можете просто стати свідком. Ну, воно так скоріше буде, що ви просто як свідок в цій ситуації, але ж, ну так ви, ну, аж зніяковієте в цій ситуації, воно вам дуже дивно буде. Виглядає так, що ви нібито йдете от, або до цих людей, або десь повз. Може, це сусіди, і ви почуєте їх там гучну сварку. Ну, вам, так як воно виглядає, вам взагалі не треба втручатись в цю ситуацію. Воно не ваше і проходьте повз. Там самі розберуться. Дуже тягнеться тут жінка. Зараз, хвилиночку, їй як треба розгледіти якусь, знаєте, от щось неприємну новину, але це тут дуже розумна жінка. Тут вона не поспішає взагалі вірити всьому, що вона чує. Вона буде розкручувати всю цю новину і буде розглядати її от просто з усіх боків. І потім ще й допоможе розібратися якомусь чоловіку. Ну, чи з родини, чи з друзів, там вже як буде у вас. Ой, яке серце, але надірване. Зараз кому це воно належить? Дуже якийсь чоловік хвилюється, щось в нього серце крається. Якась жінка, Боже, вона зовсім не звертає на нього увагу. Як йому складно, якби ви тільки знали. Він з нею спілкується, він дуже до неї тягнеться. Він, знаєте, от поводить себе як дуже чемна людина, як людина, яка просто, от я хоч другом тобі буду, я просто хочу бути поряд.
Аж, знаєте, аж мені боляче за нього. Так він, ну, така, мені показана дуже світла людина. Дуже. І як він собі рота затуляє, щоб не казати про свої почуття. Дарма. Дарма. Хай би сказав би. Він би вже знав, що він зробив в цій ситуації все, що зміг. Та не втекла б вона, якщо б він сказав би їй таке. А знаєте, тут би насправді людина потягнулась до нього, але не дуже швидко. Йому б краще б сказати. Ну, це хай сам думає. Може, це зараз такий чоловік слухає мене. Так, але це якось вже наприкінці тижня може бути така зустріч і може відбутись така розмова, але ж то за його бажанням насправді. Так, і в чимсь він їй буде таку гарну підказку давати, вона така вдячна йому буде. Насправді людина дуже, ну, знаєте, він мені показаний дуже таким розумним, дуже, що я тобі вушка чіпаю, да? Не, вибач. Так, дуже таким приємним мені показаний він, непоганим. І такий, знає, він клопоче за неї, він хоче, щоб в неї все було добре. Боже, насправді, от хочеться, щоб усіх такі були поряд чоловіки. Так, ось тут хтось дуже тяжкий мішок тягне. Дуже надривається людина, і якийсь чоловік вийде на зустріч і буде допомагати. Ну, може, <laughs> десь там чогось набрали і тягнете додому. То кличте його раніше, хай йде вам допомагає, бо бачу, що дуже тяжко. Так. Ось тут невеличка перемога жінки над чоловіком. Десь, може, посперечались, може, якась ситуація, знаєте, яку жінка насправді могла і передбачити наперед і сказати чоловікові: от побачиш, буде саме так, як я тобі зараз кажу. От воно так і буде. Навіть дві перемоги. Ну ви ж вже там носа не задирайте, хай вже й далі до вас прислухається, бо тут він дуже буде змінювати свою думку про вас.
Отут два серця зліпились в одне ціле. Тут як примирення людей, бо бачу, що голубка ще й літа поряд. І тут люди, які, знаєте, між собою щось таке прояснюють. Щось, що вони не знали, вони, ну, от воно їм невідомо було. І через це, от, знаєте, не, ну, вони би раніше були б разом. Ну, нічого, всьому свій час. Це теж досвід для них, і хай він теж буде в них. Гарний знак. На перспективу знак і... Так, от не знаю по строках, я не скажу, на жаль. Але, знаєте, повертається чоловік, якого так довго чекали. Повертається дуже втомлений, така, знаєте, немолода людина, показана мені. І тут якось, ну, багато людей зустрічати буде. Угу. Так, далі дивлюсь. Дуже хоче тут якийсь чоловік зачепити жінку. Ну, знаєте, от як от вона весь час від нього ускользає. Аліс, ну не можна так на камеру робити. Ускольза. Тут, знаєте, як от хоче її до себе якось прив'язати, не може зрозуміти, яким чином. Дуже різні між собою люди, дуже. Ну, просто, от, знаєте, як небо і земля. Характерами різні, якось вони, ну, думками, сприйняттям світу. От я не знаю навіть, як чорне і біле. Вони можуть змінюватись, так? Більш активний чоловік, більш спокійна жінка, в інший день там навпаки. Вони ніяк не співпадають між собою. І тут жінка просто, ну вона взагалі якось, ну вона і не бачить його. Він для неї просто, от, знаєте, ну, зовсім не те, що треба. Тож він і не зрозуміє, як її зачепити. Просто нема ніяких таких, знаєте, моментів, щоб вони співпадали.
Так, залицяння. Хоча тут не просто залицяння, тут є ситуація, знаєте, от жінка дуже така спокійна мені показана, дуже така от, ну, людина собі самостійна, вона собі живе своє життя, ні на кого, ні на що не розраховуючи. І якийсь чоловік дуже так, знаєте, її обіймає, от просто зі спини підходить, обіймає, він так її цінує, от за її якісь взагалі якості, просто за те, що вона є, за те, що він може підійти і отак обійняти і побути поряд з нею. Це теж дуже приємно таке бачити і розповідати вам про таке. І хай би у всіх так було б. І про роботу. Тут зміни якісь будуть, зміни, які наполегливо буде вносити чоловік, але його спочатку роздратували як слід, а потім він вже взявся за ці зміни. Тут не просто так, знаєте, не просто дієва людина, і він там щось налаштує по-інакшому, а тут просто вже дістали. Тож будьте уважні, щоб він потім вас не діставав, бо тут аж розлітаються від нього в колективі люди. Так, взагалі по роботі будуть моменти хвилювань, вони будуть у багатьох будуть пов'язані з, от знаєте, коли було світло і різко стало темно, з відключеннями електроенергії, тож нічого не відкладайте на потім, все, що можете робити, робіть одразу, особливо, якщо у вас там робота якось, ну там, я не знаю, комп'ютер, там будь-що з чимсь таким пов'язане, де вам треба, щоб була електроенергія. З питанням до вас звернеться на початку тижня чоловік, який йому треба якесь виконання від вас, щось потрібно, щоб було зроблено, але ж щось він зачекався вже, буде вас підштовхувати до швидкості, до того, щоб ви швидше йому результат віддали. Для когось прийде самотужки поспілкуватись, для когось воно буде як за телефонною розмовою. Хтось тут як презентацію робить.
Щось таке нове. Ну, показано, як воду ллє. Там треба ще розібратись в тому, що людина каже, бо, ну, може бути там неточне щось таке. Треба б вточнювати. Так, ось тут. Когось ви вразите просто з першого погляду. Ви в такому настрої гарному будете, ви так будете, знаєте, от просто, ну, весело так спілкуватись з оточуючими, і людина прийде, і от одразу щось прям потім дуже довго буде думати про вас, думати. Ну, щось засядете в голові, поки що я нічого не бачу. Це як середина тижня, там середа, може ранок, четверг, може так. Так, далі. Хтось закінчує з питаннями і вдало закінчує, але ж майже одразу ви починаєте, знаєте, для вас от одне закінчення – це просто як можливість на сходинку вище стати, і там зростання у вас йде. Тобто тиждень дуже такий результативний по ваших справах, і тиждень, який вам дає можливість не такого, щоб, знаєте, аж складного зростання. Тут плавно щось буде відбуватись. І ось тут якийсь чоловік щось буде, дійсно, тут хтось прийде з якоюсь презентацією, будьте готові, бо розкрива якісь, як, ну, я не знаю, як коробку якусь, і буде щось вам там розповідати, показувати, налаштовувати щось, ну, щось йому хочеться продати. Ну, зацікавитись, бачу, що не, ну, якось посміхаєтесь, цікаво вам, не відлякуєте людину. Так.
Так, дивується, тут людина, зустріч якась буде. От чоловік дуже дивується, як не готовий був вас побачити. Така зненацька якась зустріч. Когось ви давно не бачили, ну, або вас людина, ну, теж давно ж не бачила. І так, якась тут зустріч буде просто через знайомство, як або ви з кимсь зводите, будете там радити людину, або хтось вас комусь порадить, і, ну, чи з кимсь зведе. Це просто якісь ділові справи, якийсь клопіт треба прибрати і от через когось. І ось тут багато спілкування на тижні, але воно якесь, знаєте, не просто так, воно якесь більш-менш корисне, заради допомоги. Або ви будете десь допомагати, або вам чи через вас буде йти допомога. Ну, такий клопіт буде, але він не надскладний. Все, що зможете, все зробите. Так. Побачення чиїсь бачу, відбуваються та й будуть на тижні відбуватись. Хитруна якогось бачу. Хитрий чоловік, але ж, знаєте, хитрий в чим? Він сам собі шкодить насправді. Йому там щось дуже треба, як йому треба. Якусь користь дуже переслідує у всіх своїх вчинках. Але така хитрість, що насправді може себе так трошки підвести в якийсь момент. І дивіться, для жінок будьте уважні, з ким ви спілкуєтесь, бо тут є маніпулятор в вашому оточенні. Вже одненьке щось він зманіпулював, зробилось так, як йому треба було. А ще одненьке він, ну, вже буде вам щось просувати, що вам це дуже треба, що взагалі не пропустіть. Просто будьте уважні, бо ви дуже так дружньо ставитесь до людини, але ті хитрощі його мені щось не до вподоби. Ви насправді не знаєте цю людину так, як слід.
Угу. Ну і так бачу, що гроші, хто там чекає, вони, які зароблені, то вони будуть на тижні. Дочекаєтесь. І ще якась більша сума буде трошки там згодом, не на цьому тижні. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую, всім гарного, гарного тижня. Хай все буде так, як краще за все буде для вас. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока.